Це які навіть не, не дійшли до Куп'янська, які вмерли на підступах до Куп'янська, там, де ми тримаємо зараз оборону. У нас от кенієць.
Можна взяти, так?
Да, да.
Ну, викинули цей пост, і він, ну, це успішна операція все ж таки, можливо.
Це кенієць. Були кубінці. Ну, я ж говорю, це, що змогли достати, це он кульове якраз підтвердження. Це був контакт, це в стрілецькому бою.
Перше завдання, яке в нас було, це звільнити, дан-, звільнити дані населені пункти, вийти до річки Оскіл і не допускати подальшого поповнення противника саме в місто, його просочування та інфільтрації. Коли ми почали їхнє угрупування, яке мало оточувати місто, а також утримувало північні окраїни в таких населених пунктах, як Кіндрашівка, Радьківка, Тищенківка, їм було достатньо там, щоб заявити про виконані завдання навіть сто чоловік. Станом на зараз в місті Куп'янську знаходиться до двохсот чоловік противника. Зараз для них склалася така обстановка, що вони вже, якщо відправляють їх на завдання, вони вже їх мінусують.
Тактика противника тут відрізняється тим, що вони перекриті повністю шляхи забезпечення і самого заходу їх до населеного пункту. І вони зараз як працюють, вони не виявляють себе, вони сидять і чекають, ну, їх, їм брешуть, їхнє начальство їм бреше, і вони сидять, чекають підкріплення, ну, насамперед працюють як, як дзвіночки. Ну, тобто і противник використовує засоби Б П Л А. Зараз вони відрізані повністю як і логістичної, так і захід їхній повністю відсутній у них. Ми контролюємо їхні підходи, вони передягаються в цивільний одяг, намагаються нас обдурити. Вони намагаються таким шляхом знайти хоч що-то там поїсти.